Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – робота з дитячою книжкою, читання складів слів, складання звукової схеми. Пролунав дзвінок, починається урок, працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу свічка. Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик, задуваємо свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. А, А, А. Абрикосів два. Е, Е, Е. Яблучко одне. И, И, И. Полунички три. І, І, І. А малинок дві. У, У, У. Одне кенгуру. О, О, О. Одне вікно. А зараз разом із сніговичками давай пригадаємо букви, які ми вже з тобою вивчили. С, А, Р, И, Х, О, М, Ш, П, Н, Л, К, Е, Т, У. Твоє завдання – назви букви, а потім прочитай склади. Давай спочатку спробуємо прочитати разом. Називаємо букви. А, У, О, И, Е, М, Р, С, Ш, П, Т, М, Ма, Му, Мо, Ми, Ме. Р, Ра, Ру, Ро, Ри, Ре. С, Са, Су, Со, Си, Се. Ш, Ша, Шу, Шо, Ши, Ше. П, Па, Пу, По, Пи, Пе. Т, Та, Ту, То, Ти, Те. Постав відео на паузу, прочитай склади самостійно. Прочитаємо слова. Та, раз, Тарас. Та, ра, сик, Тарасик. Петро, Петро. Петрик, Петрик. Пише, пише. Тихо, тихо.
Лист. Лист. Листи. Листи. Послухай уважно текст. Тарас пише листа. Тихо. Тарасик сам. Петрика нема. Тарас пише листа Петру. Петрик напише листа Тарасу. Давай спробуємо прочитати разом. Тарас пише листа. Це назва тексту. Тихо. Тарасик сам. Петрика нема. Тарас пише листа Петру. Петрик напише листа Тарасу. Постав відео на паузу, прочитай текст самостійно. Що писав Тарасик Петрику? Листа. Лист. Тому зараз ми зробимо звуковий аналіз слова лист. Але спочатку нам гноміки нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки ми позначаємо кружечком. Приголосні тверді звуки ми позначаємо однією рисочкою, а приголосні м'які звуки ми позначаємо двома рисочками. Будь ласка, слово, яке написано на екрані. Лист. Який ми чуємо перший звук у слові лист? Л. Який він? Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Ли, и. Голосний. Позначаю кружечком. Лис, с. Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Лист, Т. Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою.
Поділимо слово на склади. Лист. У слові лист один голосний, один склад. В односкладових словах наголос ми не визначаємо. А зараз прийшов час відпочити нашим оченятам. Слідкуй за сніжинкою. Пропоную тобі сьогодні послухати казочку Василя Сухомлинського «Зайчик і місяць». Зайчик і місяць. Василь Сухомлинський. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітер з яру повіває. Сів зайчик під кущем, потяг лапки до місяця, просить: Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати. Шкода стало місяцеві зайчика. Він і говорить: іди полем, полем я тобі дорогу освітлю, прямуй до великого стогу сіна. Попрямував зайчик до стогу сіна, зарився у стіг, виглядає, усміхається до місяця. Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі.
Чи сподобалася тобі казочка? А тепер давай перевіримо, чи уважно ти слухав або слухала казочку. Дай відповіді на запитання. У якій порі року сталася пригода? Взимку. Як почувався зайчик? Зайчику було дуже холодно. До кого звернувся зайчик за допомогою? Зайчик за допомогою звернувся до місяця. Як допоміг місяць зайчику? Він направив його до стогу соломи. Що сказав зайчик місяцеві? Він йому подякував. Спасибі, любий місяцю. Тепер твої проміні теплі, теплі. А на екрані з'явилися емоційні сніжинки. І це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!